Ну і це я, друзі, вийшла на балкон, тому що ті попередні кадри я там трошечки вам вставляла, то були з вчорашнього дня. Там я ввечері ходила на озеро, знімала для вас шортс. І хто ще не бачив, можете перейти подивитися, яка там зараз атмосфера на озері. Дуже я люблю це місце, воно мене надихає, і я постійно туди ходжу. А сьогодні вже у нас 23 вересня 2025 року. І сьогодні, за прогнозом погоди, останній теплий день цієї осені, друзі. Дуже так сумно це усвідомлювати, але так воно є. І зараз це для вас я буду знімати відео. Я оце знову думала, як поставити цю камеру, знову хотіла, щоб на фоні була оця травичка, яка в нас на балконі, але <laughs> зупинилася на тому варіанті, що буде ось така осінь. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з Харкова. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, на нашому затишній, як завжди, локації, на нашій терасі, тому що я люблю називати не балкон, казати, а тераса. Нехай він буде маленький, але він дуже затишний. І тому <laughs> для мене, коли це такі відкриті балкони, вони для мене тераси. І що, друзі, я сьогодні по-літньому це одягнена, тому що сьогодні оце останній теплий день цієї осені. Вчора я ходила на озеро, теж було дуже класно, дуже так тепло, атмосферно, дуже багато було людей, і купалися, і засмагали люди, ну, відпочивають люди <laughs> як можуть. Шашлики смажили, ну, тобто там своя атмосфера, там свій вайб, це, знаєте. І сьогодні будемо дивитися моє дуже-дуже маленьке, я оце <laughs> завжди це кажу, що дуже маленьке замовлення. Замовлення буде з компанії Оріфлейм, але знову на початку відео я хочу розповісти про парфум, який я на себе сьогодні нанесла. І це аромат, друзі, ось я не знаю, я чомусь про нього ніде, ну, в принципі, ніде я не чула про цей аромат.
І це в мене навіть такий, знаєте, спрей-міст. Це Victoria's Secret. І це Bombshell версія Passion, пристрасть. Тут, до речі, аж 275 мл. Ось він такий трошечки, флакончик цей нестандартний. Взагалі йдуть по 250, тут 275. Швиденько про нього розкажу, хто не знає. Я колись у дівчинки роки 2-3 тому замовляла парфуми. Саме мені подобається Victoria's Secret Bombshell. І в неї були в наявності такі, знаєте, може, там 40 мл, вони у склі і вони йдуть як оригінал, навіть не як аналог. Або щось типу під оригінал, але дуже якісні. І вона якось, я в неї зробила замовлення, і вона мені в подарунок подарувала <laughs> цей спрей. І я тоді вперше для себе його відкрила. Це, знаєте, це такий аромат дуже класний. Ось я його зараз, чесно кажучи, бережу, тому що в мене десь залишилось тут, ось так, трошки менше половини залишилося. А взагалі, як я ним користувалася? Ну і користуюся. Просто наношу на тіло, тобто він в мене не є як основним таким ароматом, а я його наношу, як завжди, я люблю це міксувати всякі аромати, і я його наношу просто на тіло, на руки. Ось коли покупаюся, виходжу з душа і на руки наношу, там десь на декольте, можу трохи по спині, і все. Далі наношу свій основний такий аромат. І це, знаєте, він такий, він легкий, енергійний, такий жіночний цей аромат. Я б навіть сказала, такий повітряний. Тут чорна смородина є, є троянда, і вона якось називається троянда фуксія, якщо я не помиляюся. Я тут теж десь прикріплю опис цього спрею. Тут ще є деревні нотки і є ще мускус. Ось для мене цей аромат, і, звичайно, як вони і заявлено тут passion, тобто пристрасть, він такий, знаєте, трохи пристрасний. Він підходить для будь-якої пори року, він підходить для будь-якого часу дня. Ну, тобто ви можете там і вранці, і ввечері, і вдень, коли вам захочеться, тоді і наносити його. Тому що він, ну, він такий, він дуже цікавий. На мені особисто він тримається, цей спрей, десь години до 5, 4-5 годин я його відчуваю. І особливо, коли там, знаєте, руки <laughs> починаю нюхати, то взагалі я відчуваю його класно.
Дуже класний аромат, ось дуже, я прям його рекомендую просто хоча б спробувати, тому що ось у мене мій зараз, яким я користуюся, в мене аналог Victoria's Secret Bombshell, просто класичний парфум, а це Passion. І ось це, не знаю, я навіть зараз, мабуть, той поки залишу свій Bombshell класичний і почну знову цим ще користуватися. Він дуже класний, дуже мені подобається. Квітковий, трошки фруктовий, солоденький, в міру така є невелика зовсім важкість, ось прям вона така мінімальна, але вона дуже приємна. Дуже мені подобається цей аромат, тому я ось щирого серця можу вам рекомендувати його. Ну і, друзі, що по замовленню у нас? Значить, каталожок. Я робила замовлення, він ще в нас вже діє, це 13-й, ось так він виглядає. Як завжди, тут у мене закладки всякі. І він до 4 жовтня буде діяти, цей каталог. Тому, будь ласка, можливо, хтось з вас захоче там замовити щось, комусь цікава ця продукція, то, будь ласка, можете в мене замовити, наприклад. <laughs> Я усім роблю завжди знижечки, всім вкладаю якісь подаруночки, компліменти, там, ну, ви все це знаєте. Отже, буде така не дуже феєрична <laughs> ця розпаковка, тому що в мене все в пакетику. Цей раз було все без коробки, тому що коробку я залишила на пошті, тому що я вчора забирала цю посилку, а потім пішла ще на озеро, тому думаю, не буду я тягнути цю коробку, буде все в пакетику. Прийшов новий каталожок, показую я вам його, ось так він буде виглядати. Він у нас буде діяти з 6 жовтня до 25 жовтня. Не дивилася я ще, чесно скажу, цей каталог, тому потім з вами, можливо, його погортаємо. Напишіть, будь ласка, кому цікаво взагалі ось подивитися огляд на каталог, тому що я знімала раніше ці огляди, але я дивлюся, що переглядів вони не набирають. Я не знаю чому. Чи цікаво це буде вам? Якщо буде цікаво, то дайте мені це знати. Напишіть в коментарях, і я тоді зроблю огляд на <laughs> каталожок. Ну, що мене вже кусає? Ну, це мухи кусають. Угу. Тому що ці останні дні теплі, і вони такі кусучі, такі кусучі. Ой. Мені вже дуже спекотно, ось прям вже дуже жарко.
Так, я зараз буду показувати продукти, які у мене були в замовленні, і буду ще напевно казати і показувати їх у каталозі, тому що, в принципі, всі продукти, які у мене були в замовленні, вони всі акціонні, і каталог вже ще діє, тому я думаю, що, можливо, комусь буде і цікаво. В цьому каталогі дуже класна акція на сяючу тональну основу від Giordani Gold. Вона йде з SPF 25, і в мене жіночка її буде замовляти вже вдруге. Тому що я їй колись теж розповідала, вкладала спочатку пробник, їй дуже сильно сподобалося, і ми замовили тоді у повній версії, і цей раз вона також замовила. Значить, на 51-й сторінці вона ось так буде виглядати, просто вам так покажу. І вона зараз по акції 499 гривень коштує. І вона в мене замовляла відтінок теплий порцеляновий. Так, теплий порцеляновий. Дуже вона казала, що їй подобається, але я пробувала, чесно скажу, у пробнику тільки цю тональну основу. В принципі, вона мені теж дуже сильно сподобалася. Після неї шкіра така, знаєте, ніби шовковиста така виходить. Вона дуже легка, ви її прям, ну, взагалі не відчуваєте. Це як ваша друга така шкіра. Тільки <laughs> буде таке гарне обличчя з цією тональною основою. Ось вона казала, що їй теж дуже вона класно подобається, дуже гарно тримається, там ніде нічого не скочується, ну, це цілий день вона тримається. Тому ось ми і замовили. Потім у мене ще дівчинка спитала, чи є зараз якась акція на коректори. А я спочатку не зрозуміла, я думала, що коректор, ну, це типу цей консилер, да, під очі, яким ми користуємось. А потім, ну, вона мені скинула фотографію, який в неї був. І це, друзі, не він просто, <laughs> ну, можна його і консилер називати, можна і коректор, але саме у каталозі пишуть, що це консилер і консилер у стіку. Ось такий. І тут якраз акція на цей її консилер. І ми замовили, значить, на 64-й сторінці. Це в нас серія On Color. Так, він буде у нас виглядати ось так він буде виглядати, такий маленький, ну, у формі як помадка, да? Як губна помада, ось так він виглядає. І відтінок в неї слонова кістка. Тут два взагалі відтінки: слонова кістка та природний беж. Вона замовляла слонову кістку раніше, і тому ми ж зараз такий самий і замовили. По акції зараз цей консилер 99 гривень коштує. Це дуже класна ціна, тому що написано, що знижка тут скільки? Ну да, 50%, аж 50% знижка. Що нам про нього тут пишуть?
Зливається зі шкірою, приховуючи запалення і нерівний тон, збагачений зволожувальними компонентами. Ну, чесно сказати, я не користувалася таким засобом, нічого не можу сказати. Ну, їй, цій дівчинці, дуже подобається. Якщо ви хтось користувалися таким засобом, теж, будь ласка, поділіться в коментарях, як він вам. Так, наступний продукт, він був без акції, але дівчинці був потрібен саме такий. Значить, це в нас оцей засіб в бочоночку, який ми називаємо мультифункціональний цей засіб, і це саме з мандарином. Ось їй треба був саме з мандарином, тому ми ось такий її замовили. Я думаю, що всі про них знають, про ці засоби, але з мандарином, до речі, я, по-моєму, навіть не відчувала його аромат, ось так саме з баночки, я відчувала його на сторінці в каталозі, і мені він сподобався. Він мені нагадує, знаєте, такий якийсь зимову таку атмосферу, тому що це мандарин, цитрус, і тому це прям ось такий вайб. Ось. А так засіб дуже крутий, дуже класний, я знаю, що багатьом такий подобається. Так, друзі, і такий останній повноцінний продукт, який в мене був замовлений, це новинка. І цей продукт, в принципі, я... Так, сонечко світить, зараз я... О, ось так. І я його, в принципі, замовила для себе, тому що мені дуже цікаво стало. Значить, в нас тут з'являється нова серія на 145-й сторінці. Тут іде в нас серія з гарбузом та корицею, друзі. Покажу вам, що тут є і гель для душу, і мило таке кускове, і що тут ще? Ага, крем для рук і тіла. Ось так. Я собі поки що замовила мило. Оце кускове, воно зараз коштує 49,90. Але я спочатку потерла оцю сторіночку. Чому ж я його замовила? Це аромат якраз таки ось зараз такий осінній, на зиму. Він мене прям зігріває, цей аромат. Я дуже люблю поєднання там оця кориця з апельсином. І ось тут, до речі, прям для мене якби відчувається навіть і апельсин. Може, тут є якесь таке, знаєте, може, тут олія там є апельсинова, я не знаю. Так, ось таке мильце. Ось так. І мені цікаво, не сказала, тут 75 грамів. Так. Трошечки пахне через упаковку. Зовсім трошки. Але, друзі, давайте його все-таки розкриємо, тому що я, в принципі, скажу, я замовила його для себе додому. І я навіть вже приготувала цю мильницю, куди я буду класти. Ну, тому що користуємося взагалі рідким милом, а тут я знайшла спеціально цю мильницю і, думаю, спеціально ж для цього милка покладу. Так.
АСМР. Так. Навіть трошечки якогось такого молочного аромату. Так, давайте дивитись. Ось таке кругленьке. Тут ще така гравіровка з цієї серії Love Nature. А позаду тут гравіровка гарбузів, друзі. Я не знаю, чи буде видно. Ось так. Ага, ось так видно. Дивіться, як гарно. О, дуже приємний аромат. Але я вам хочу сказати, що у каталозі він більше як, як це сказати, більше як насичений, і я там більше відчуваю, ніби там ще присутній оцей апельсин або апельсинова олія ось ця. Але тут мені більше як молочний такий він іде. Ось молочний такий, знаєте, коли варять гарбузову кашу. І коли варять її, там, типу, буває з рисом, оцю молочну, оце ось щось таке є. Ось більше молочний. І ось ця ще кориця, вона додається, прянощі. Ну, приємний. Ну, я чомусь думала, що він буде ось такий саме по аромату, як у каталозі. Тому що, давайте так, я скажу чесно, що у каталозі мені аромат цей більше сподобався, ніж у самому милу. Але ні, ну, приємний, приємний. Я буду скоро йти на вулицю, покупаюся обов'язково з цим милом, <laughs> потім напишу. Мабуть, я напишу або під цим відео свій коментар залишу, або коли буду монтувати це відео і просто тут напишу свій відео. Ну, приємний такий аромат, приємний, такий затишний, зігріваючий. Будемо пробувати. А хто вже спробував це мило, або, може, гель для душу, ну, взагалі цю серію, теж, будь ласка, пишіть в коментарях, теж буде дуже цікаво дізнатися. Так, і останнє у мене залишилося пакетик з пробниками. Я, чесно кажучи, я не пам'ятаю, які я там парфуми замовляла. Я ще є така, знаєте, людина, що буває, коли щось замовляю, я навіть проходить буквально там 2-3 дні, я вже буває і не пам'ятаю, що я замовляла. Ну, я приблизно пам'ятаю, звичайно, що я замовляла, але не все. Ось у мене є таке в мене. Є в мене таке трошки. Так, в пакетику. Що в нас тут в пакетику? Парфум. Ну тут я замовила такі стандартні, скажімо, для себе. Це Possess Absolute, цей з гранатом, який дуже красивий такий флакончик, оцей рожевий, і там така чорна ще кришечка візерунком. До речі, оцей аромат Possess Absolute, Я дуже сильно хочу собі в повній версії. Дуже, але, друзі, ціна кусається. Ціна кусається на нього, прям, ну, він 1000 гривень коштує. І це зі знижкою. Ну, не знаю, я буду просто чекати якусь таку знижку, як оце чекала, коли в мене з'явиться аромат Every Miss with Hot Rose. <laughs> Я дочекалася цієї все ж таки знижки і замовила. Тому, ну, ось цей, це, мабуть, другий аромат, який би я хотіла повноцінний з Оріфлейм. Тому що він теж дуже сильно мені подобається, він такий шлейфовий, компліментарний. Він теж, в принципі, підходить під любу пору року, але дуже класний, він дуже насичений. Я бувала, коли наносила пробник цього аромату, мене питали, що в мене за аромат. Так, а що в мене тут ще? І пробник, ну, звичайно, Love Potion Sensual Ruby. Ну, я думаю, що ви знаєте. Це в попередньому відео в мене дівчинка замовляла, і до цього жінка замовляла. Там рубіновий шоколад, кедр. Всі їх знають, ці <laughs> аромати. І в мене... А, я тут замовляла ще, ну, це я спеціально для себе, друзі, замовляла. Пробник помади, ось такий маленький, саме в кольорі, якось там він називався, типу щось сливове, щось таке. Ось я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Трошечки він тут замазаний, але я брала його для себе, тому мені це байдуже. Давайте швиденько зробимо його свотч, тому що я це взяла для себе. І перше я хочу на аромат, який він. Ну тут, типу, знаєте, оце що змазане таке, я кажу, що трохи вимазане. Це, як, знаєте, ну, можливо, при транспортировці він трошечки аромат. Ось знову цей аромат. Ви знаєте, я коли брала пробники, я вже декілька разів брала, і вони, чесно кажучи, не дуже гарно пахнуть. Хто брав пробники саме помад в Оріфлейм? Скажіть мені, будь ласка, підкажіть верніше, як вони у вас, вони приємно пахнуть вам чи ні? Тому що мені ні, вони, ну, чесно кажучи, як воняє так. Не знаю. Ну, такий неприємний аромат. Ну, неприємний. Швиденько робимо свотч. Так, давайте я... Ну, мені чомусь саме захотілося такого відтінку, знаєте, щоб він був якийсь такий сливовий, щось, ну, щось таке. Ну, він не те, щоб такий сливовий. Це я його вже так, знаєте, нанесла. Ну, ось такий. Ну, камера його передає, що він більше як малиновий.
Так, ось так на сонечку. Це зволожувальна помада. Я не знаю правильно, як вона називається. Ну, сатинова, якось так. Колір, але взагалі, знаєте, ну, колір, так, ось на камеру більше як темно-малиновий, між малиновим та сливовим, щось, ну, щось типу такого. Блін, ну, неприємно пахне, от чесно кажу. <laughs> Ой, я не можу. Просто мені хотілося, я ж кажу, саме такий колір, щоб взагалі я хотіла прям глибокий, такий насичений, якийсь сливовий, щоб так по-осінньому це зловити цей осінній вайб, якщо так можна сказати. Ну, я спробую цей колір, як він буде виглядати, але я думала, що буде він темніший, якщо чесно. Так що, друзі, ось так. Так що пишіть мені в коментарях за ці пробники, у кого вони теж дуже приємно пахнули. Тому що мені не подобається цей аромат, от я вам кажу чесно, тому що, ну, не пахне приємно. Друзі, ось таке у нас було з вами замовлення. Дуже дякую, що подивилися його. Дякую, що залишаєтеся зі мною, пишете мені коментарі. Дякую, що підписуєтесь, тому що я знаю, у мене з'явилися нові підписники. Я дуже за це вам вдячна. І хочу побажати теплої осені, друзі. Ось саме такої, яка зараз. Я хочу, щоб було ще продовження цього тепла. Бережіть себе, друзі, гарного настрою, затишних, щасливих моментів. І обов'язково всім нам міцного здоров'я та миру, друзі. Це саме-саме зараз головне. І насолоджуйтесь цими прекрасними моментами, тому що, ну, ось моя улюблена пора року якраз таки тепла осінь. Це, ну, це прекрасно, це так кайфово. Ось, ну, я прям насолоджуюся цим, коли зараз це тепло, і я намагаюся більше, більше виходити на вулицю, щоб потім про це згадувати. Друзі, всім ще раз дякую і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока! Понасолоджувалася. І що, це тривога? Ні, це відбій. Слава Богу. Дякувати нашим захисникам. Все буде добре.
Увага!